От сюди треба направляти кошти, а не на бруківку. І допомагати таким людям.
Я б пішла б до тої дочки, що в Висуні, но вона, бідна, нога болить. Про викачку їздить, в Березнігувато викачують, ходить не може. 7 января буде 89 год.
Покажу вам, як люди живуть. Там, де вже нема бойових дій, це вже рік пройшов.
І це, щоб я зараз ремонт зробила, де я мала зимувати.
Рік, друзі, пройшов.
Вже вийшов.
Ой. Ой.
В таких умовах люди живуть. Тут треба допомога держави. В той час, коли держава займається, буває не тим, чим треба.
Я поміняла вікна, позакладений каміння.
От в такому будинку, який обстріляний повністю зі всіх сторін, живе бабуся.
Добрий день.
Добре.
Ідіть сюди.
Да.
Що там?
Ой, вибачаюсь.
А є світло?
Закладаю собі вікно, щоб не замерзла зимою.
Да. Ну, дивіться, ми ж там до вас приїжджали, як той.
І що?
Бабулька сама це все робить.
Ну, вони ж будуть міняти вам, говорить, вікна.
Ну що я должна замерзнути? То було каміння наложене. А тепер я каміння прибрала і вибирала трохи каміння, трохи цегли і бо я зимувати ніде не хочу йти, бо нема де. А яма здоровенна.
Прямо сюди прилетіло.
Отуто.
Оце був приліт сюди.
О. А тепер зразу казали, розлежить в ремонті. А тепер воно валиться і валиться, а ремонт підожди.
Бабульку або треба десь переселяти звідси, або допомагати, але тут таке враження, що нема. От воно оце вікно заліплює, бачите, перекосило всю хату. І оце воно з того боку заліплює вікно.
Я пішла.
То це тут десь щочик у вас, та, стоїть? Щочик тут у вас, да?
Да. Пройди, не бійся, тільки не трогай оту тую железяку.
Цементировано. Ось ось що.
І що, вони бояться сюди йти?
Ну, тоді було ж тут сміття повно.
Угу.
То я воно, бачите, кучу виносила, а це щотчик не підходили. Ну, оце оттуда, мене тут і плита є. Ну, я знаю, що як вона тут буде, як воно все валить.
Угу. Так все життя людина будувала.
І дрова є, палив би собі і тим, а чим я.
Прийшов руський мір, і все господарство зруйноване. Це привезли бабусі воду, тому що проблеми з водою. Привезли трошки продуктів. Та тут порядок треба наводити стільки, що
Я ж що я годна оце все тягати. Та в хаті була ж трохи порозганяла, та ми тепер давай каміння носить сюди, сюди, сюди.
отут маєте.
Якби мені хоч оце вкрили, той. Ось о піч у мене, я хліб пекла. От такі о хліби. І щас би спекла, якби піч там же ж розвалить.
А це що, то січкарня у вас, так що?
Це імператор молоко віяла.
Угу.
Там їсти варили, як Вітя був, йшов в армію. О. Ось отам мумушник є.